Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов і наразі пропоную обговорити останнє засідання Кабінету міністрів України. Так, голова уряду Денис Шмигаль на прес-конференції по закінченню цього засідання повідомив про план скоротити на третину кількість міністерств. За його словами, це не єдина новація, яку планує запровадити уряд. Мовляв, на меті загальне скорочення штату державних службовців. Як повідомив очільник уряду, робота у цьому напрямку вже почалась. Зокрема, за його словами, в цьому році вже скорочено двадцять тисяч державних вакансій. Саме вакансій, не посад. Окрім того, як підкреслив Шмигаль, в рамках реформи йде робота над створенням так званого центру уряду, який об'єднає допоміжні та адміністративні функції. Процитую. Міністерства повинні мати невелику кількість дуже хороших спеціалістів, які формуватимуть державну політику, а центр уряду надаватиме юридичну підтримку в кадровій, бухгалтерсько, бухгалтерській та фінансовій сферах, сказав Шмигаль. За його словами, нова структура повинна працювати над швидкою підготовкою документів для міністерств. В мене з приводу таких новацій кілька запитань. Яким взагалі документом регулюється створення центру уряду? Чи це не буде, як свого часу було з адміністрацією президента? Немає правових підстав на реорганізацію, то перейменуємо його в офіс президента. Взагалі, навіщо цей центр потрібен? Адже наразі описані Шмигалем функції виконує секретаріат Кабміну. Чи це будуть паралельні органи? органи? До речі, кошти в бюджеті заклали на весь штат міністерств і відомств на рік, а скорочення серед року. Нагадаю, що процес запустив Зеленський, який двадцять п'ятого лютого на прес-конференції підкреслив, що, можливо, доведеться провести реформу уряду і скоротити кількість міністерств у зв'язку із браком коштів. Як підкреслив в той же час очільник уряду, якщо в державі і далі спостерігатиметься дефіцит коштів, то влада зробить усе для зменшення інфраструктури держави. Ще одним питанням, яке обговорювалось урядом і дуже хвилює українське суспільство, було бронювання від призову. Так ось, Денис Шмигаль заявив, що Кабмін напрацьовує більш справедливі підходи до бронювання військовозобов'язаних з урахуванням рівня зарплат, податкового навантаження та впливу на економіку. Процитую прем'єра і в цьому випадку. Середня зарплата, рівень зарплати, рівень сплати податків як людиною, так і компанією. Всі ці речі сьогодні опрацьовуються комплексно, і вплив підприємства або галузі на економіку – ось це рамки майбутньої системи бронювання, над якою ми працюємо. Кінець цитати.
Зазначу, що станом на березень поточного року в Україні бронь від мобілізації мають близько семисот тисяч людей. Прем'єр наголосив, що за підрахунками Кабміну співвідношення працівників і військових для забезпечення останніх має бути вісім до одного. І виходячи з цих параметрів, параметрів, уряд розробляє справедливі параметри бронювання. За словами Шмигаля, критичні для економіки підприємства збережуть пріоритет у бронюванні, але додаткові можливості отримають підприємства, які наповнюють державний бюджет. Наприклад, податкове навантаження вище середнього по галузі. Такого офіційного показника немає, але податкова його надає, запевнив голова уряду. Водночас уряд хоче вдосконалити цей механізм, зробити підхід практичнішим і справедливішим. Куди ще справедливіше? Працюєш у великій компанії, маєш хорошу зарплату, то отримай бронь. Пашеш у селі, отримуєш мінімалку, то пакуй речі. Справедливо? Хто б міг у дві тисячі дев'ятнадцятому уявити так собі кінець епохи бідності? Свої думки з цього приводу напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо відео було цікавим та інформативним. На, е, підпишіться на наш канал та поставте, будь ласка, лайк.